Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді ваш улюблений Volkswagen Golf Plus один і шість M P I. Як і кожне авто, яке ми привозимо з Німеччини, всі мають особливості. Особливість даного автомобіля – автомобіль повністю обслужений. Фільтра, масла, ролики, помпа, компресія мотора перевірена. Однаково всіх циліндрів, мотор стан нового. Причина – автомобіль вчасно, регулярно обслуговувався в Німеччині. Автомобіль від першого єдиного власника. Хоч і автомобіль має двісті тридцять тисяч пробігу, рідного, детально обслуженого. Автомобіль не битий, не фарбований, дві тисячі шостого року випуска на дуже приємній комплектації Gold. На зимовій гумі п'ятнадцятого розміру з парктроніками. Абсолютніший оригінал, без жодного підкрасу. Volkswagen Golf Plus один і шість M P I. Так, Volkswagen Golf Plus один і шість M P I дві тисячі шостого року випуска від першого єдиного власника, не битий, не фарбований, повністю обслужений, без натяку на корозію, з рідним лобовим склом. Без натяку на корозії ваші дзвінки, ажіотаж неймовірний, не знаю, з чим пов'язано. Мабуть, з тим, що ми продаємо дуже гарні автомобілі, обслужені, перевірені, не биті, не фарбовані. Геть не можу зняти відео. Сьогодні за півгодини більше десяти чоловік подзвонило по різним автомобілям. А це хороший знак. Люди купа-, купують якісні перевірені авто. Сьогодні ми продали наш сірий Тюран з пробігом сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. І люди сказали, що вони передивились багато автомобілів і розуміють, за що вони платять. Наші якісні перевірені автомобілі трошки дорожче інших, які мають корозію, які мають нерідну фарбу, Д Т П і не так обслужені, як наші автомобілі. І так, це відступ, але продовжуємо про Volkswagen Golf Plus один і шість M P I дві тисячі шостого року випуска, не битий, не фарбований, на комплектації Gold. Спочатку пройдусь, е, покажу стан кузова так зовні. Автомобіль не має корозії в слабких місцях, царапін, м'ятин, коциків автомобіль немає. Бампера в оригінальному стані. Все скло рідне, оптика вся рідна, дуже достойний збережений стан, так як автомобіль від першого єдиного власника салону має повністю підтверджуючи всі абсолютно документи. Нагадаю, особливість головна даного автомобіля, крім того, що він дуже збережений, автомобіль весь повністю технічно обслужений, вам не прийдеться ніяких вкладень вже робити в даний автомобіль. Розкажу про комплектацію, зробимо огляд автомобіля, огляд мотору та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Так, перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus один і шість M P I дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль взагалі без корозії, без натяку на корозію. Абсолютно весь в оригінальній рідній фарбі. Маючи двісті тридцять шість тисяч пробігу, автомобіль, мотор взагалі без зауважень. Повністю перевірений нами особисто, повністю обслужений нами особисто. Тому ми знаємо цінність даного автомобіля. Хто придбає, буде дуже задоволений, так як автомобіль дев'яносто п'ять точка вісім не потребує ніяких вкладень абсолютно, вісімдесят сім і три. Автомобіль пройшов повний детейлінг, повністю технічну перевірку, на гарній зимовій гумі п'ятнадцятого радіуса, на дуже достойній комплектації Gol дев'яносто дев'ять і три, вісімдесят сім і дев'ять, сто двадцять чотири, на парктроніках. Прям в даному автомобілі вік взагалі не грає роль, так як стан даного автомобіля кращий, ніж більшість своїх колег, свіжіші роками. І так, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, всі ущільнювачі на місці, повний електросклопакет, має мінімальніші сліди експлуатації, їздила жінка. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пройоми, пороги, все в оригінальному стані, дублююча наклейка, він-код відкритий для будь-яких абсолютно перевірок. Шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не відновлене, в оригінальному стані, двісті тридцять шість повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, підігрів сидінь, клімат-контроль. Зверніть увагу на стан кнопок. Якби я не знав пробіг даного автомобіля, я би сказав би, що тут тисяч сто двадцять - сто тридцять не більше. Так як автомобіль не має абсолютно ніяких пошкоджень ні зовні, ні всередині. Дуже бережна, бережна експлуатація, всі мітки Gol по комплектації, вся, весь салон в однакові строчки, як бачите, особливість даної комплектації. Чому люблять Volkswagen Golf Plus в один і шість M P I мотору? Тому що тут автомобіль має дуже зовні компактні розміри, а всередині дуже вмісткий. Людина метр дев'яносто на задньому ряді, другому ряді сидінь чувствує себе дуже комфортно. Ніяких пошкоджень задній ряд сидінь немає. Ручки взагалі пластик без всяких слідів експлуатації. Задній ряд сидінь використовувався дуже мало. Резина Michelin, зимова, гарна, всі наклейки присутні, оптика вся рю-, рідна, парктронік справний, ляда взагалі без корозії, підсвітка номера, канти, взагалі немає ніякого натяку. Нічого не поцарапано на ляді, всі резинки, всі, все, все на місці присутнє. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Все в оригінальнішому стані. Двойний багажник, фальшбагажник, двойне дно, як то каже. Зверніть увагу на стан даного домкрата, він навіть ні разу не ставився, не доставався цей весь набор, насос заводський, все в оригінальнішому стані.
Сьогодні нас очікується багато оглядів, багато автомобілів. П'ятниця, ваш улюблений день, коли ви нас найбільше дивитесь. Пошкоджень немає, як часто буває від ремня безпеки на арках. Повторюю, що даний автомобіль виглядає, ніби тут пробігу сто двадцять - сто тридцять тисяч, не більше. І так, розглянемо документи. Кругом є гол наклейки. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Сервісна книга, останній запис у двадцять четвертому році, двісті тридцять п'ять тисяч. дві тисячі шостого року Фрідерман, нуль власник попередній, нуль переоформлень, один власник салону. Є всі чеки по обслуговуванню, є техогляди. двісті двадцять тисяч було в двадцять третьому році, от всі відмітки є. Так само двісті двадцять чотири тисячі було в двадцять третьому році в одинадцятому місяці. Автомобіль має два ключі. Мені дуже подобається, коли от салон от настільки збережений. Хто знає, є слабке місце, затираються дуже кнопки. Тут кнопки в заводському матовому стані. Стан салону не більше, ніж сто - сто двадцять тисяч. Дуже достойна комплектація, бардачок з охолодженням, всі книжечки є, Volkswagen сертифікат є, автомобіль сертифікований і розмитнений в Україні, всі податки сплачені, готовий до першої реєстрації, ви будете першим власником в Україні. Автомобіль купляли, доставляли особисто своїми евакуаторами від, з Німеччини від власника. Сидіння не часто зустрічається Альфа Плюс, воно повністю складне переднє сидіння, рівна площина, можна вести длинноміри. Ця функція є не в усіх гольфах плюсів. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки дуже достойного сьогоднішнього оновлення Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений. Заводиться з півтику, не димить, не дру-, не троїть. Все працює, кожна кнопочка. Пластик, зверніть увагу, взагалі без зауважень. Всі кнопки не затерті. Підкапотний простір в ідеальнішому стані. Зверніть увагу, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Ще ущільнюючий поролон, всі мітки, все присутнє по автомобілю. Ніякої корозії на кромках, нічого немає. Оптика вся рідна. Є відмітки про попереднє обслуговування. Зараз автомобіль повністю обслужений. Не димить, не троїть, не сапунить. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Golf Plus один і шість ем пе і, не битий, не фарбований, повністю технічно обслужений, прибув з Німеччини від першого єдиного власника, без зауважень по кузову, по салону, по мотору, по ходовій ніякої немає. Так як в нас працює послуга доставки, всі наші автомобілі, ми на них повністю в них впевнені на сто відсотків. Купуючи автомобіль у нас, можете спокійно знати, що він доїде в будь-яку точку України та Європи. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, Або вам сподобалось наше авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. У нас є гарний вибір Volkswagen Golf Plus один і шість M P I на будь-який бюджет, колір, смак та комплектацію. Дане авто детально було розглянуто в даному відео. Даний Golf Plus не має ніяких абсолютно мінусів ні по кузову, ні по салону, ні по мотору, ні по ході, ходовій. Можна сказати, автомобіль з якоюсь усною гарантією, так як автомобіль повністю технічно перевірений особисто нами, без візуальних технічних зауважень. З вами був Женя. Якщо вас зацікавило дане авто, не втрачайте час, телефонуйте, щоб воно було першим у вас.